Добрий день всім! Хочу далі проаналізувати особистість президента Дональда Трампа, особливо його амбіції щодо майбутнього президентства. Суттєва амбіція – це розширення Сполучених Штатів Америки, тобто збільшення самої держави. Президент, який фізично, матеріально, територіально збільшив державу, заслуговує на пошану і пам'ять в історії. Що хоче Трамп? Всі чули його наголошення щодо пропозицій, не погроз, але пропозицій включити в склад Сполучених Штатів Канаду, можливо, Мексику, Панамський канал, швидше всього і саму Панаму, Гренландію. В подальшому цілком можуть виникнути нові варіанти розширення території Сполучених Штатів Америки або збільшення самої держави. Території – це те, що Дональд Трамп пропонував купити територію Гренландії. Але там є певна особливість, там є місцеві жителі, які мають автономію. Ніхто не здивується, що Дональд Трамп може запропонувати Гренландії стати черговим штатом Сполучених Штатів Америки. Можливо, навіть на особливих умовах автономії, політичної, частково економічної, ну і багато чого подібного може бути.
Чи можливі ці амбіції в реалізації? Як показує історія, зокрема історія Сполучених Штатів Америки, такі прецеденти вже були. Я згадую купівлю Аляски, але і не тільки, а багатьох інших територій. Цілком можливо, що Дональд Трамп може розширити територію держави, збільшити чисельну саму державу і геополітично зміцнити, зробити більш могутньою, саме дякуючи цим ідеям. Чи можлива реалізація, ну, скажімо так, відновлення суверенітету над Панамським каналом? З точки зору міжнародного права, цілком. Ці всі ідеї можливі до реалізації, але реалізація збільшення території Сполучених Штатів Америки має в своїй основі зв'язок з амбіцією найкращого президента Сполучених Штатів Америки і президента-миротворця. Адже якщо Сполучені Штати Америки збільшаться, то вплив геополітичний зросте, і країни, які розв'язали криваві конфлікти, зокрема Російська Федерація, так звана, проти України, швидше погодиться на пропозиції припинення військових дій. Ну і, звичайно, саму більшу повагу серед громадян Сполучених Штатів Америки буде той мати, хто сприяв зростанню Сполучених Штатів Америки. Для того, щоб виконати ці всі амбіції, Дональду Трампу хочу запропонувати, як і раніше це робив, використати ще один цікавий варіант.
Якщо, швидше всього, так воно і буде, начебто президент нібито Російської Федерації не піде на поступки в припиненні війни проти України, Дональд Трамп може, і було би бажано, запропонувати такий варіант тиску, внести пропозицію до України вступити в Сполучені Штати Америки. Цікавий момент, що Сполучені Штати Америки мають юридичне право на частину території, яку Російська так звана Федерація вважає своєю, а саме на півострів Крим. За допомогою Сполучених Штатів Америки була проведена індустріалізація, ну а також, дякуючи цій допомозі, була виграна колишнім Радянським Союзом війна в Європі, Друга світова війна. За це Сталін пообіцяв, ну, м'яко кажучи, заклав територію Кримського півострова. Для того, щоб не віддавати цю територію, так як вона на момент заключення договору входила в склад Радянської Російської Республіки, швидше всього таємно була проведена консультація, і цей півострів був переданий в склад території колишньої Української Радянської Соціалістичної Республіки. Приводів познаходили багато, але як передати Сполученим Штатам Америки територію Російської Федерації, якщо її немає? Але з моменту анексії так званою Російською Федерацією на чолі з Путіним ця територія формально зараз перебуває в складі Російської Федеративної Республіки. Тобто умову можна і, напевно, доведеться виконувати. Чому б юристам Сполучених Штатів Америки не скористатись цією можливістю і не виставити претензії до так званої теперішньої Російської Федерації щодо території півострова Крим? Або хай повертають Крим знову в склад України, щоб там не були безпосередньо бази Сполучених Штатів Америки і сама територія Сполучених Штатів Америки. Отакий цікавий був би варіант умиротворення сучасної Російської нібито Федерації. Чи можливі ці реалізації амбіцій президента Дональда Трампа? Він бізнесмен. Він не пропонує через ультиматум віддати ці території. Він пропонує їх купити. Або на основі взаємовигідних домовленостей війти в склад Сполучених Штатів Америки. Мені можуть закинути, що я виступаю проти суверенітету інших країн. На жаль, глобалізований світ такий, що об'єднуватись більшості країн доведеться. В співдружності, в союзи, в унії, в економічні домовленості, картелі, що завгодно, але доведеться. То чи не краще об'єднуватись більш прогресивним і демократичним країнам між собою, аніж в подальшому конфліктувати з варварськими, геноцидними, антилюдськими, недемократичними утвореннями по типу сучасних країн-агресорів?
Можливо, ці ідеї Дональда Трампа, теперішнього президента Сполучених Штатів Америки, є рятівною паличкою, яка допоможе зреалізувати систему захисту демократії на планеті Земля.